Ваш обліковий запис та ваш особистий кабінет. Ось тут ви можете побачити усі свої проекти, які ви собі створили та зберегли. Кожен проєкт можна переглянути, додати до якоїсь папки або студії, якщо вони у вас є, зробити його тільки для себе, щоб якщо ви опублікували проєкт, ви передумали і не хочете його більше показувати, робите тільки для мене. І можна видалити проєкт. Видалені проєкти переносяться у папку «Треш». І поки ви не очистите цю папку, ви можете put back, повернути проєкт назад. Далі є у вас листування. Ось цей конвертик. Тут ви бачите, можливо, хтось лайкнув або поставив зірочку вашому проєкту. Хтось, може, скопіював ваш проєкт, тобто зробив ремікс. Можливо, хтось залишив вам повідомлення під проєктом. Дуже цікавими є кнопки «Вивчати», «Ідеї» та «Про Scratch». У «Вивчати» опубліковані готові проєкти, професійні, красиві, і ви можете відкрити будь-який проєкт, пограти в нього і побачити, як його створили. Натискаємо «Переглянути код». Ремікс – це для того, щоб скопіювати собі. І ви бачите, як людина створила цей проєкт. Ви можете повністю вивчити собі код і зробити собі такий самий проєкт. Його можна скопіювати, і він буде зберігатися, копія цього проєкту, у вас у папці «Проєкти» ось тут. А ось ця кнопочка допомагає вам створити новий проєкт. Натискаємо. Перед нами середовище створення скриптів, тобто програмування у Scratch. Scratch – це не мова програмування, це мова вивчення алгоритмів. Ліворуч знаходиться панель кольорова. Перемикаючись між нею, ми бачимо набори операторів. Їх ще називають блоки та команди. Їх ми будемо використовувати для створення своїх програм та своїх проєктів. Наприклад, ми можемо попросити нашого котика нявкнути або сказати «Привіт». Ось це поле для створення скриптів. Набір блоків, які поєднані між собою, називається скрипт. А це поле для скриптів. Там, де ви бачите свого виконавця, це сцена. Ми можемо робити сцену різного розміру. Можемо розгорнути на весь екран. Ось ці дві кнопки – це щоб запустити програму та зупинити її виконання.
Під сценою знаходяться дані про нашого котика. До речі, усі виконавці називаються спрайтами, і не лише котик є виконавцем. Ось ця кнопочка дозволяє нам завантажити свій спрайт, обрати спрайт рандомно, тобто сюрприз, нам з колекції спрайтів обирає якийсь об'єкт. Намалювати свого спрайта, тобто ми можемо створити власного, власного котика. І ось він буде у нас, бачите? Також ми можемо обрати з величезної бібліотеки будь-який спрайт, який нам подобається. Видалити спрайтів легко. Натискаємо на смітничок у куточку, але пам'ятайте, якщо ви видаляєте спрайта, то ви видаляєте і весь код, який ви створили. Якщо ви хочете зберегти код, у нас є сховок. Ми перетягуємо у сховок і кидаємо той блок, який хочемо зберегти. Таким чином ми зможемо не загубити створені скрипти і копіювати їх між проєктами і спрайтами, тобто переносити програму від одного виконавця до іншого. Наприклад, ось так. Тепер нас нявкне ось цей персонаж. Так. Бачите, тепер каже привіт ось цей персонаж. Також ми можемо змінювати своїх виконавців. Заходимо в образ, і ми можемо домальовувати щось у нас на виконавцях. І тепер наш виконавець має ось такий малюнок. Бачите? Це тепер частина його образу. Деякі виконавці мають кілька образів. Це потрібно для створення анімації. Також ми можемо змінювати тло, тобто фон нашої сцени. Так само, як і з котиками, ми можемо завантажити, обрати його рандомно, обрати його з колекції, усі фони сортовані за категоріями. Можемо домалювати його і створити його самостійно.